Вітаю, дорогі мої слухачі! З вами канал «Вилікуй себе сам» і я Оля Кайрут. Сьогодні я буду говорити про такий чудовий і дивний рецепт варення із пелюстків троянд. Ось, як ви бачите вже, я заготовила пелюстки троянди червоної та розової. Пелюстки троянди я ретельно перебрала, відділила найкращі ціленькі пелюсточки, дуже добре перемила і поклала підсихати на полотенечко. Залишаю пелюстки в такому стані до слідуючого ранку, щоб вони звільнилися від зайвої вологи. На слідуючий ранок роблю таку роботу. Наповнюю пелюстками троянд посудину. В моєму випадку я поклала в одну посудину пелюстки розової троянди, а в іншу ось пелюстки червоної. І засипаю цю масу цукром, скільки вважаю за потрібне. Дуже гарно змішую. Ну, знаєте, прикладаю трохи сили, щоб господинки мене зрозуміють. Змішую так, як от ми з вами замішуємо тісто на хліб, щоб у нас з'явився сік із наших пелюсток троянд. Ось дивіться, яка виходить консистенція, і пелюсткова маса вже достатньо пустила сік. Вирішила, зроблю варення із пелюсток розової та червоної троянди разом. Ось докладую масу в єдину. Від того, скільки цукру ви додасте у нашу консистенцію, залежить, наскільки буде густим і солодким ваше варення з пелюсток троянд. У приготовлену масу додаємо тепер цедру лимону, а також додамо сік з лимону.
Тепер же, дорогенькі дівчата, готову масу уже із добавкою лимону змішуємо і будемо ставити на вогонь до закипання. Буквально через 5 хвилин ми вже бачимо, що наше варення пускає сік. Ставимо на малесенький вогонь і доводимо до кипіння нашу масу. З моменту закипання на маленькому вогні наше варення вариться 15-20 хвилинок. Після чого я буду класти його в баночки. Баночки заздалегідь я стерилізую, а кришечки ретельно прокип'ячую. Ось як томиться наше варення з пелюсток троянд на маленькому вогні і приймає такий цікавий, дивний і смачний колір. Ось, будь ласка, дивіться, яке варення з пелюсток троянд у мене вийшло. Чудовий, цікавий, красивий і смачний колір. В моєму випадку вийшло 3 таких баночки і малесенька така коробочка, в яку я поклала залишки варення і буду пробувати його на смак, розпиваючи чай.